Бля, теперь мені слізь треба сюди. Охорона безпеки зараз щось. Тікток-писка в роботі. Я стою на рефі. Заїхав до нас, телеглядач з тіктоку. Каже, для ви що тікток бомба просто. О, давай вам реф підгоню. Ну давай! Була проблема, що протікав повністю по стінкам. Ну, в основному проблема була з пажицької стороны протікав. Тут наляпали. Ну, зараз, короче, покажу як. І зараз покажемо ну, Льоха. Дивіться, як бачите наслідки старого герметика, от вони до сюди, ну чи силікона, не знаю. От. Вони це замазали. Чим більше думали, тим краще, але ні, воно все одно протікало. Тому що під цієї планки була шпакльовочка. Далі власник зробив такі гарненькі, кутинові. Бачите, які вони. виверез з алюмінія, ну бомба просто. От. Ну, і так воно виглядає по всьому периметру. Там. Далі будемо дивитися, як воно буде в роботі. Сподіваємося, що загармотували максимально гарно. І отак ззаді, дивіться гарнесенько. І нахожусь на рейфі нашого телеграча Ігоря передаю особистий привіт. Сподіваємося, не буде текти, все буде герметично гарно зроблено. Якщо щось, під'їжджайте робимо.